Виключати. Потім не забудь виключати. То не можна буде.
Так, хто у нас є? Анатолій Іванович. Захарова Христина Вячеславівна. Вона ніколи не буває ні ніколи.
І взагалі на сесії оце як один день раз її представили, все більше не
Один раз представилися, це здається, ще один раз був.
Ще до, ще до осені дотягне.
Ще один раз був.
Може, щось вибере.
То що думаєте, будуть бути не випуск?
Вона військово зобов'язана, може, то вона їде.
Щось наговорили.
У цьому житті все може
Да, нікого.
Та воно
бути.
Ну як медсестра ж?
Ну це що, це що у нас медсестер нема, чи що там?
передбачено. Може один момент, якась
Все буде.
Це того земельні всі, скільки у нас депутатів не ходить.
вибере якась е, щось послуга і проведуть.
І тоді вирішуються земельні ці питання. Сьогодні сорок чотири, це вісім таких, а то все земельні.
Ну, да.
Да,
Треба кількості.
Кількості там певної треба, вона не ходить, Міша Руслак, що Міша Руслак не ходить? Другий рік.
Яблука допродує.
У нас не
Та другий рік нема. Вже. Ще кого немає? Ще ніхто не ходить. Е, Цей, Перебиківців, Скрипей, Скрипей, чи ні, Бородач, Бородач.
ні-ні-ні, борода.
борода.
Ну, він час від часу буває.
Він давно, він був такий, але давно не
Та давно, давно він Да, давно.
І він на останній сесії щось не був.
давно.
Зараз нас будуть.
Ну, це опалювальний сезон продовжується.
Ну,
Дома, да.
такого, такого ще не було, що цілий травень до червня палив.
Кажу, дивлюся, що запалив.
Дома, да. А у нас на роботі холодильник, можеш яблуко занести і от зберігати. Там стіни.
Я був у нас у садочку, бо колонку брав, там справляти і до свята. Та там можна м'ясо тут.
А у нас теж такі стіни такі, то холодильник.
Добре.
Склад присутні Анатолій Іванович, Дмитро Сергійович, Наталія Володимирівна, Оксана Іванівна, немає, Ганна Іванівна, і відсутня Оксана Іванівна, Христина В'ячеславівна, ми її ніколи не бачили, і Василь Васильович. І запрошена до нашого засідання Коваль Алла Степанівна, начальник відділу Освіти, молоді, спорту, культури та туризму. Питання, які розглядаються на нашій комісії. Перше, про затвердження положення про преміювання випускників закладів загальної середньої освіти Клішковецької територіальної громади премії випускник року. Слово надаю Алі Степанівні.
Значить, ви знаєте, пам'ятаєте, що у нас у минулому році прийнято положення про преміювання випускників закладів загальної середньої освіти, які нагороджені золотими та срібними медалями та премією «Випускник року». Цьогоріч внесено зміни до е, нагородження, до указу і до положення е, про нагородження золотими та срібними медалями. Тобто з цього року немає вже ні золотих, ні срібних медалей, тільки свідоцтво з відзнакою. Тому дане положення наше вже втрачає чинність. Тому з цього положення ми відокремлюємо тільки нагородження премією «Випускник року». Тому рішення, у мене, ну, я зробила такий проект рішення, прошу погодити. Перше, це затвердити положення про преміювання випускника року, що додається. Пунктом другим положення про преміювання випускників закладів загальної середньої освіти, які нагороджені золотими та срібними медалями та премією, від е, затверджене рішенням тридцять сьомої сесії вважати таким, що втратило чинність. Е, положення, положення е, про випускника є на сайті. Значить, е, воно складається, дане положення, з п'яти частин, тобто загальна частина, де вказана нормативна база, далі друга частина визначення кандидатів серед випускників закладів загальної середньої освіти. Тут, тут прописано критерії, не критерії, а результативність, яка враховується щодо визначення переможця. Це участь у науково-дослідницькій діяльності, переможці всіх конкурсів обласних, міжнародних, всеукраїнських, але конкурси не комерційні, а ті, які проводяться відповідно до календаря, затвердженого Міністерством освіти і науки та Чернівецькою обласною адміністрацією. Конкурс захист наукових робіт членів Малої академії наук України. Щорічна премія, тобто нічого не поміняли з того року. Документи бажано подати до тридцять першого травня, але ну, я бачу, що у нас сесія затягнулася. Я кидала директорам нагадування, щоб готували попередні документи. Я думаю, директори вже працювали. І до десятого числа має відбутися засідання комісії по визначенню переможця. Так що в нас ще є трошечки, трошечки часу. Ми затягнемо, я так думаю, до червня місяця. І е, четвертий розділ – це критерії оцінювання досягнень випускників. Е, проставили олімпіади, захист наукових робіт, рейтингові освітні конкурси. Чому прописали таку загальну назву? Тому що конкурсів безліч, і експедиції, і «Моя батьківщина Україна», і «Об'єднаємося, брати». Це ж неможливо прописати кожен конкурс. То так написали рейтингові мистецькі конкурси, тому що діти, які мають досягнення в науковій діяльності чи в навчальній діяльності, вони також і, можливо, і творчі діти, це також треба враховувати. Змагання, можливо, це по спорту. І е, за волонтерство е, також прописали, тому що, я думаю, кожна дитина буде мати ці бали, тому що активно всі включаються в роботу. В такий час ми живемо. Ось, коротенько в мене все.
Є таке питання, які це комерційні конкурси?
Е, комерційні конкурси – це ті, за які проплачується участь у них. Наприклад, футбольний матч, де вступний внесок, щоб грати, наприклад, двадцять тисяч від команди. Так як дві неділі назад їхали Фенікс в Гаража, це вступний внесок.
У мене такі не питання, обговорення. Я ще минулого року казала, що у нас буде така ситуація, коли буде не одна дитина в громаді, а буде дві, три. Різниця між ними може бути п'ятдесят балів. Бо ті діти, які кожного року на олімпіадах, на конкурсах, вони на слуху і, і всі ми про це знаємо. Але по цьому положенню у нас один випускник у громаді. Так я розумію.
Так, так.
Тобто дитина, яка не досягнула, але має так само, можливо, шість призових місць, але якщо порахувати бали, то десь у неї буде тридцять балів, десь буде десять, а там буде п'ятдесят, і різниця може бути п'ятдесят балів. То вона вже не випускник року, бо вона має один бути в громаді. Ну так чи як?
З цим питанням я врахувала, і я знала, і знаю, що це е, таке питання стане, тому що у нас є талановиті обдаровані. Е, випускник року результативність береться за одинадцятий клас.
Ну, зрозуміло.
Все.
За одинадцятий клас може бути.
Я з цим питанням, коли підійшла до голови, як мені робити цей проект. Я вас прошу, виносіть, будь ласка, дану пропозицію на розгляд е, депутатів. Що скажуть депутати? Голова каже, випускник, а не випускники.
Але ця зірка може бути. От, наприклад, минулого року в одній школі, а цього року може бути в трьох школах. Різниця між ними п'ятдесят балів. То це що вже не зірка, не випускник.
Оце саме питання виносіть на сесію.
Дитина, яка цілий рік приносила в громаду, і громада мала рейтинг. Да? А якщо порахувати по цих балах, то може не дотягає якась дитина цих п'ятдесят балів. Це, це просто між тими дітьми ми вже робимо таке, знаєте, якесь принизливе змагання.
Я
Ми ще себе вираховуємо, можливо, в положенні прописати, прописати, що то має бути якийсь поріг таких балів, і далі вже може бути вище. Ну, це моя думка.
Так як вступі, да, от наприклад,
Да.
вносіть пропозиції того і є засідання комісії.
освіти.
Я була готова до цього, ви знаєте, ми проговорювали це раніше і не раз.
Ми це говорили, і так.
І я, коли треба було відокремити випускник року від медалей, і я знову пішла до голови, як мені робити. Корективи вносить комісія. Будь ласка, виносьте на сесію, на розгляд депутатів. Я абсолютно, я тільки за.
Шановні члени,
А якщо менша премія і по школі, кожна школа має свого випускника.
ну кожна школа може і не мати, а може бути так, що і є. Ну це рік на рік не і може так, може бути і так.
В одній школі може бути і два, і три бути. У одній ні, ні одного не було.
У мене тут інша думка.
Так.
Якщо, ну, завжди якась межа відокремлює один результат від іншого. Завжди. Але в моїй практиці було е, таке. Обласна олімпіада, дитина третє місце, третіх, як ви знаєте, там може бути парочка. Але що цікаво, ці всі діти набрали одинакову кількість балів. Тут ще й саме гірше. А вдруг є такий варіант, що він прописаний. Ну і все, тут цей набрав і в нього, наприклад, там п'ятсот п'ятдесят п'ять, і ось цей набрав. Кого вибирати, хто кращий? Мало того, двоє дітей, старша школа, там двоє дітей, скільки. Минулий рік результат просто шалений, там, допустим, вісім перших в області, цей рік, допустим, тільки чотири, що менше на один від того, що цей рік всього такі-то результати, а минулий рік якраз ще, ну, гірші набагато, ніж цього.
Це від дітей залежить.
Ну, це дуже завжди умовно, завжди дуже умовно. Того є проблема.
Ну, пропонуйте, Наталя Володимирівна, як би це зробити? Того він не називається випускник, що результат за один рік.
Безумовно. Але якщо, от, допустим, цей варіант, що каже Надія Сергіївна, тут
А медаліст, так само медаліст.
Взагалі, подавали декілька медалей, якщо все.
зрозуміло, є різниця у балах. А якщо випадає так, що одинаково, Балів. Кого вибираєте? Це по приколу.
Не, не буде воно випадати ніколи.
Я тільки буде, може випадати.
Ну, та це ж, ви знаєте, це така історія.
Я тільки за те, що це не має бути одна дитина на громаду, розумієте? Це не може, ну як, зірка, зірка, але, але якщо мова йде про випускників, то можемо врахувати, каже Наталія Володимирівна, минулого року було вісім, цього року три-чотири, бо дитина готується до Н М Т, дитина інше тягне вже. Але разом з тим у громаду принесла стільки, всього багато. Ну, не знаю, це моя думка.
Тобто мова йде.
Виносьте на, е, приймайте рішення. От, е, вносіть корективи, це не догма, це проект. Як вважаєте за потрібне?
Ну, це ж не, не прописало нам міністерство, що ми оце.
Ні, ні, це самі як, як приймете.
Це ми тут самі маємо для своїх дітей вирішити.
А яка от премія цього випускника?
П'ять тисяч.
П'ять тисяч.
Одноразова премія.
Я десь згідна, що це трошки прикро виходить, коли дитина дійсно так йшла, йшла і, да, і тут, мо, там
Я що працювала, працювала там дійсно десять, двадцять балів чи
Ну, якщо є
якихось десь
п'ять балів.
шість обласних, то з них два других, а ще
не
Е,
треті, то що ця дитина, ну хто пережив ці олімпіади, ми тут сидимо, знаємо, що це означає.
Знає, так. Так. Це великий труд.
Коли навіть третє місце, і, і ще ми протоколи не отримали, але пані вже дзвонить, вже каже, як ви там? Кажу, протоколи зараз будуть.
Я колись оспарювала з, з обласним відділом освіти про якраз в мене учень тридцять п'ять балів і
Коли?
Телефон.
ще один тридцять п'ять, і я питаю, і в наказі він не записаний. Я кажу, яким це чином? Я в апеляцію написала і внесли в наказ, переписала.
Скільки такого було, що з вечора переможець,
Каже, є.
Так, так,
а ранком протоколи
Кажу, такого бути
так.
інші за ніч апеляції вже поміняли.
не може.
Ми всі живемо в стресі, поки оці олімпіади, конкурси, це хто не проводив, той не знає.
Якщо ми внесемо пропозицію доопрацювати положення, можемо це зробити?
Доопрацювати яким чином? Конкретні мають бути, щоб я,
Це нам до мене взяти.
Доопрацювати яким чином? Що ми пропонуємо?
так, щоб ви були готові зараз сказати на сесії.
Ну, от, от я хочу з вами радитися, як ми маємо це сказати? Доопрацювати в плані чого? Ви
Додати, ви конкретно маєте сказати, додати пункт такий-то таким-то реченням, додати пункт такий-то таким-то реченням. Це має бути конкретно.
Що ми пропонуємо?
От е, якщо пройтися по самому положенню, то,
Добре.
Ну, якось е, сформувати те, що ви казали, що якщо різниця між тими невелика, то внести
ну якось от давайте в комісії вирішуйте того
А може ми маємо придумати
пропозицію.
кандидатами, кандидатами на призначення премії е, випускник року є випускники одинадцятого класу закладів загальної середньої освіти, що мають високий рівень навчання та творчих досягнень і виявили особливі успіхи у, і далі перераховується.
так, навчання науково-дослідницькі переможці, переможці
Да, да. Премія, премія визначається щорічно. Ой, тут вже нумерація.
Тут ще має всі десятки.
одному випускнику
Одному випускнику закладу загальної середньої освіти, чия кандидатура була висунута та погоджена педагогічною радою їхнього закладу.
Так це тут не вказано поріг прямо балу.
Ми не можемо прописати, комісія має ну, якийсь поріг тих балів, от, наприклад, сто п'ятдесят, це вже то, з чого ти можеш стартувати. То що ти маєш, ні? Ну, як це правильно сказати, я не знаю.
Е, значить, треба тут писати, премія визначається щорічно не одному, а декільком випускникам, які набрали найбільшу кількість балів. Не можна ставити поріг, а має бути найбільше.
Ні, то я так, зараз чекайте, де це?
Двоє, троє, які найбільше. От виходьте з такою пропозицією.
Де це речення?
Пункт третій.
Пункт третій. Премія призначається щорічно декільком
Ну і ще тут е, пишіть. Просимо викласти в такі редакції. На зараз виженуть, бо комісія.
Одна хвилина. Нам не дали наших п'ять хвилин.
Ну, затримано.
випускникам закладів загальної середньої освіти.
Правильно. Правильно.
Це може бути.
Чия кандидатура була висунута та погоджена педагогічними радами їхніх закладів. Тоді вже тут треба множу. Ви узгоджуєте між собою, я вам представила, а ви вносіть корективи.
Тут теж цікава штука. Може бути між тими педагогічні ради винесли. Але різниця між тим випускником, який в тій школі, і тим, який в тій школі, небо і земля. Бо там він кращий з одною олімпіадою, з двома, а тут шістьма не кращий, наприклад.
А тут, да, правильно, має шість, але може десь третє місце.
Розумієте, ми, цей поріг якийсь все рівно має бути, мало того.
Поріг має бути, да.
І ще один момент. Раз вже, як кажуть, процес е, фінансування е, медалістів забраний, тобто гроші зберігаються, то якраз аргументуючи тим, що оця сума, яка мала бути витрачена на закладена на преміювання, щоб вона йшла сюди, але нам треба визначити цей
Мало закладено, да?
Питання.
поріг.
Е, є чітко квет на нагородження е, золотими срібними, це є програма обдаровані.
Угу.
Якщо медалі знято,
І там у програмі кладеться на випускник, і в програмі кладеться на
Угу.
якщо медалі знято, то це не знімається.
е, золоті срібні. Ви скажіть Віктору Васильовичу, чи він віддасть кошти. Ну, я вам скажу, програма є, кошти закладаються окремо змінами до бюджету. От кожну сесію, ви самі це знаєте, гроші, коли приймаються програми, гроші на це не кладуться.
Угу.
Ми що сесії докидаємо, на що нам треба. Програма стоїть гола, ви це знаєте завжди.
То що ми не можемо це зробити?
Виносьте, виносьте, виносьте.
Ну, то ми будемо зараз пропонувати.
Отже, додати, щоб було декілька випускників, е-
Так. Але поріг, поріг має бути.
Тут така різниця. Поріг, то візьміть чи п'ятдесят балів, візьміть чи двадцять п'ять між.
Хай буде сто, хай буде сто балів, поріг, то оцей, чи щось має бути.
різниця між першим і другим е- рейтинговим місцем у сто
Ну, якщо
Ну да, щоб якось все-таки відсікти.
балів.
Ну, хто, хто не знає, я не знаю, як там шкала, як говорить.
Поставте собі відміточку.
Скільки, да.
Е, от
Премія призначається щорічно декільком випускникам закладів загальної середньої освіти Клішковецької територіальної громади, чия кандидатура була висунута на
Найбільше є.
чиї кандидатури.
погодження, чиї кандидатури були висунуті на погодження педагогічними радами, радами їхнього закладу. І, і
Наталя Володимирівна, от я вам покажу, що збити все в кучу може бути одне друге, одне третє, одне звідси, одне звідси. Так що збити максимум якийсь золоту середину неможливо. Тобто можна прописати або сто, або п'ятдесят балів різниця між одним і другим. Чи третім, чи як.
Ну, давайте і пропишемо. Давайте і пропишемо.
у школі педагогічна рада має знати, якщо наш випускник за цими критеріями має сто п'ятдесят балів, наприклад, то він може стартувати до цього конкурсу. Якщо він не має, наприклад, ну сто п'ятдесят сто, то він вже й не подаємо його.
Неправильно. Я з вами не згідна.
А як? Кажіть як?
Пройде, пройде два роки, я бачу. Я просто бачу потенціал, то потім ми будемо шукати свічкою обдарованих дітей, бо їх стає менше і менше.
Перспективне питання.
Кращі з кращих школи виходять, це зараз у нас ажіотаж. А ви візьміть сьомі класи, візьміть восьмі класи.
Ну ж, яке прийшло без оцінок.
Наталя Володимирівна, ви погоджуєтеся? Ну ж піде.
Ну, є, є цей момент, безумовно є.
І, і далі буде, то була одна дитина.
Як це ми пропишемо?
Все, давайте друге рішення, бо нас зараз поженуть чи ні?
Як ми це пропишемо? Чекайте.
Випускник, ну, випускники, випускник. Ну, а як медаліст? Так воно ж мусить бути в однині, така ця, ну, от, звання це.
Ну, та так.
Бо каже, випускник, а не випускники. Ну, а медаліст.
Добре, а вчитель року,
А вчитель, не вчителі, а
Випускник це один.
вчитель року географії, вчитель мови, вчитель.
вчитель. Воно мусить однина бути, а це від цього не залежить, чи випускник, чи випускники.
Виносьте, будь ласка, на, на це, я все за
Добре. Хто за таке рішення, прошу голосувати, щоб ми ще зараз спробували. Дякую вам. Друге питання – призупинення діяльності філії Санковецького закладу загальної середньої освіти першого ступеня. Алла Степанівна, будь ласка.
важке питання, я, я, ну, дуже воно мені важко <laughs> далося. Почалося все з того, є клопотання е, директору е, адміністрації Шеловецького закладу загальної середньої освіти про, про закриття філії Санківці. Значить, ситуація складається так. Ви знаєте, що вступає у з двадцять п'ятого року вступає в дію закон, що заклади освіти, які мають чисельність менше сорок чоловік, припиняють своє існування. Але обіграти цей закон можна, тому що Санківці – це є філія, це не школа окремо. Але е, ситуація у філії така. На папері в дошкільному підрозділі вісім дітей. Фактично ходять чотири-п'ять дітей. Особисто моніторила ситуацію раз в тиждень, раз в тиждень я була на Взагалі бачила. Четвертий клас, четверо дітей на індивідуальній формі навчання, бо нема п'ять, нема класу. Ви це розумієте. Вони вже виходять і далі дітки будуть підвозитися в Шилівці. Е, у третьому класі, тобто залишається один четвертий клас. Першого класу не було два роки набору. Е, другого так само, е, лишається один третій клас. Е, чотири рази відвідавши це, ну, не за місяць, це хай буде за два місяці. Два рази в місяць я була, було е, максимум чотири дитини. Тут і так питання постає, як відкривали меню, ви ж знаєте, що меню не можна відкрити, якщо нема п'ять дітей. Ну, я розумію. Тим більше в цьому класі ще є інклюзивна дитина, тобто вчитель і асистент учителя. Е, всього е, на дошкільний підрозділ, тобто фактично є дев'ять дітей. Це садочок і школа. На цих дев'ять дітей є дванадцять цілих сімдесят п'ять сотих ставок. Зрозуміли? Це є е, прибиральник, це є е, вихователь, це є асистент, це є помічник вихователя, це є три кочегари, які, ну, ви знаєте, що охорона праці приходить і вони мають працювати, ну, відповідний час. Це ми хочемо чи не хочемо. Це є медична сестра, це є вчитель, це є асистент, ну, кухар, помічник на кухні, тобто обов'язковий штат. Підрахувавши збитки, ну, не збитки, а витрати на школу, а енергоносії, це у них е, платиться за трьома лічильниками, бо проводила нараду директорів, і я казала, що переліміт. Вони перелімітили себе у три рази. Ну, електроенергії більше, ніж закладено, тому що котельня, там якщо б лишити перший поверх, воно не перекривається, треба палити дві, два поверхи, велика школа, ви знаєте, яка там школа.
Та ще кухня плити дуже багато.
Тобто Володимир Борисович прорахував, якщо навіть діти не е, поміщаються за один рейс автобусу, якщо робити два маршрути, розводити навчання з пів десятої до дев'ятої, з пів дев'ятої до дев'ятої години, то економія коштів, ну, приблизно п'ятсот сорок тисяч, якщо два рейси.
Це, ну, як кажуть, в гіршому випадку.
Да. Це брали найгірший варіант. Тому стало таке питання. У рішенні, е, ну, рішення не про закриття. А як дай Бог будуть діти, а як повернуться за кордоном? Знаєте, це боляче, це дуже боляче закривати школу. У рішенні прописали, що першочергово забезпечити педагогічний персонал роботою. Володимир Борисович зробив пропозицію на три ставки, на два асистента і одного вчителя початкового навчання забрати перший клас у Шилівці. Тобто забезпечити роботу. От, от таке.
Добре. Питання, які обговорення?
Працівники там вже повідомлення, знають, що така ситуація.
Працівники знають проговорено. От зараз на рішення сесії це приймається, і першого числа треба офіційно вже проговорено. І тепер
Ну, з батьками як? Батьки як?
батьки, як? Батьки знають. Педагогічний колектив, оце я була дві неділі назад, то вони кажуть, ми знаємо, що це мало бути, що воно до цього йшло, бо ми бачимо, що народжуваності немає, і ми знали, що це буде.
Ну, роботою забезпечили лише педагогів у Шилівцях, наскільки я чув.
Да, а, а далі?
А остальні?
Ну, а далі де знайти робоче місце? Мене болить душа, наприклад, за вихователя.
Що вони залишаються?
Я дуже, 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 ця, що хромає, співає дуже гарно.
Ага.
Мене душа болить за нього. Я буду говорити з Володимиром Борисовичем. Хай бере на інклюзію, якщо, бо учителі не дуже пристають на пропозицію переходити в школу. Що працювати в Санківцях з п'ятьма дітьми і що йти на клас двадцять п'ять дітей, а в нього перший клас двадцять сім набирається, то не дуже, не дуже хочу.
Красиво.
То, можливо, би на асистента можна брати дошкільної освіти, вона бібліотекар по фаху. Я би дуже хотіла, бо жінка лишається інвалід, там людський, людський фактор.
Тут треба думати.
Ми будемо це говорити, щоб якось, якщо вона погодиться доїздити автобусом, я би хотіла, щоб вона пішла. От така ситуація.
Ще будуть якісь обговорення, доповнення? Вирішили погодити проект рішення про призупинення діяльності філії Сенковецький заклад загальної середньої освіти першого ступеня, закладу дошкільної освіти, форма закладу освіти Klishkivtsi сільської ради міста Василя Чернівецької області, Шулевецький заклад загальної середньої освіти перший, третій ступенів. Та рекомендувати сесії сільської ради підтримати його. Прошу голосувати, хто за? Проти, дякую.
Ну, ще там подали клопотання, бо я не пам'ятаю, наскільки на яку суму, що Наталія Григорівна подавала на ремонт.
По чому?
Ми, ми лишили Іванки були. Мали, мали на, на сесію.
Це питання е, про ремонт не слухається на